Український народ незламний. Вимикають світло, йде у нас війна. Тим не менше, інкубуємо, закладаємо яйце, плануємо інкубацію на 2026 рік. Чекаю всіх на Viber 050 77 08 307. Бронювання вже відкрито, іде повним ходом, але якщо ви бажаєте такі породи, як фавероль, амераукана, барбезьє, карпатський мікс, там є великі курочки зібрані, маленьких там немає в тому міксі. Бентамочки – це декоративна порода кур, а також китайські шовкові – це теж декоративна порода кур, мускусна качка біла, важкої німецької лінії. Записуйтеся вже зараз, пишіть бажану кількість на бажане вами число. Ми вас забронюємо, запишемо, і ви вже матимете спокій і надію на майбутній рік.